На годину. Тую туди йдемо.
Що ми чекаємо?
Доброго дня всім. Розпочинаємо роботу постійної комісії районної ради з питань децентралізації влади, адміністративно-територіальної реформи, органів місцевого самоврядування, мандатної, депутатської діяльності, етики та регламенту, захисту прав людини, законності та правопорядку. Присутніми є голова комісії Надія Кіндратяк, заступник голови Василь Конон та секретар комісії Михайло Нечай та представник районної ради Наталія Спрягачик. Отже, сьогодні до розгляду маємо комісії п'ять питань. Перше з них – це є звіт голови районної ради про діяльність за дві тисячі двадцять четвертий рік. Кожен з нас має матеріал на руках, має можливість ознайомитися. Звіт представлений на двадцяти восьми аркушах. Може, хтось хоче щось сказати? Рекомендую взяти до відома та винести на розгляд сесії. Хто за? Три за. Питання номер два – це звіт голови районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації про виконання повноважень, делегованих районною радою районній державній адміністрації за дві тисячі двадцять четвертий рік. Звіт маємо в наявності, також кожен має можливість ознайомитися. Звіт представлений на сорока двох аркушах за підписом Василя Бровчука. Можливо, має хтось якісь питання. Рекомендую взяти до уваги та винести до розгляду сесії. Хто за? За. Так, наступне питання про внесення змін до рішення районної ради від двадцять сьомого сьомого двадцять третього року про затвердження списку присяжних Верховинського районного суду. Ми маємо відповідно дві заяви. Одна заява від Галини Гайдащук, нуль третього нуль четвертого сімдесятого року народження, проживає в селищі Верховина, вулиця Жабівська, п'ятдесят шість, працює вихователем у Верховинському закладі дошкільної освіти «Сонечко» Верховинської селищної ради, про виключення її зі списку присяжних Верховинського районного суду. Та другу заяву – це заява від Оксани Василівни, третього лютого вісімдесят п'ятого року народження, проживає у селищі Верховина, вулиця Поповича, сім, працює консультантом відділу освіти, молоді та спорту Верховинської селищної ради, яка клопоче про включення до списку присяжних Верховинського районного суду. Рекомендую винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Три за, дякую.
Так, четверте питання про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Русняк Іванни. Відповідно, по даному питанню ми маємо е, заяву щодо припинення повноважень депутата Русняк Іванни Миколаївни третього нуль сьомого вісімдесятого року народження згідно поданої заяви від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Дане питання рекомендую винести на розгляд сесії. Хто за? Три за. І останнє п'яте питання, яке маємо до розгляду, це е, маємо листа від Верховинської районної організації політичної партії «Європейська солідарність» щодо, відповідно до якого є прохання винести на чергову сесію звернення щодо захисту військових, місцевого самоврядування і проти політичних переслідувань опозиції. До даного листа надається проект звернення на двох аркушів. Маємо можливість ознайомитися, можливо, хтось хоче щось сказати.
То що є такі утиски вже на опозицію проти що ми не чуємо.
Ну, рекомендую даного листа винести на розгляд президії. Хто за? Дякую, три за. Роботу комісії завершено. Дякую.
Дякую. А наш район не було таких.
Що що?
Не було.